Колись я в тебе питав, чи можуть існувати стосунки, де дівчина на 10 років старше. Як ти зрозумів, я продовжив розвивати історію з нею. Чому би ні? Чому би ні? Якщо у вас все добре, я за вас буду радіти. Зараз зустрічаємось в форматі проведення вечора у мене, де спілкуємось і займаємось сексом. Мене все влаштовує. І це добре. І поки не наскучило. І це також добре. Але з твого досвіду бажано 1-2 рази в місяць ходити в кіно чи якесь класне кафе, щоб урізноманітнити спільне проведення часу. Так. Ну ясно, якщо от і ти взагалі нікуди не хочеш ходити, і вона саме така людина, яка взагалі не хоче і не полюбляє ходити нікуди, не в кав'ярні, там, не знаю, не у парк, не в кіно, нікуди, то ви можете не ходити. Але, як показує практика, в принципі, ну, така стандартна людина, вона все ж таки хоче інколи кудись вибиратися. Тим більше, що дійсно це додасть вам додаткових емоцій різних. Тому один-два рази на місяць буде точно не зайвим. Ну точно. От воно навряд чи воно зіграє в мінус, а в плюс з великою ймовірністю.